15-річний представник боксерської команди «Авангард» Назарій Флінта бере участь у фінальному поєдинку дводенних змагань «Відкритий ринг». Нокаутувати противника не вдалося, каже кандидат у майстри спорту.
Цей бій був не дуже таким і важким. Проти мене був менш опитний суперник і було не так складно його виграти.
Необхідно працювати над помилками, говорить боксер.
Гуляє правий локоть, не можу правильно вдарити удар справа, тому що він б'ється з прижатого локтя. І б'ю дуже розмашисті удари.
Боксом займається 3 роки, розповідає учасниця змагань Софія Чумакова. Цей бій хоч і був незвичним, однак вона у ньому перемогла.
Вже по 2 хвилини боксіруємо і трошки незвично вже по 2 хвилини боксувати. Привикла, що по хвилині 30.
На змаганнях вперше, говорить 15-річний Василь Воловина з команди «Війтівці». Боксом, каже хлопець, займається 9 місяців. У цьому поєдинку програв через те, що не розрахував сили.
Мандраж є, звісно, тому що суперник був дуже крепкий пацан, в першому раунді налетів. Ну, я трошки, чесно, злякався. В другому реабілітувався, але в другому віддав всі сили. І на третій вже зовсім не залишилось.
У Хмельницькому тривають чемпіонські поєдинки у змаганнях «Відкритий ринг», розповідає організатор змагань, віце-президент Федерації боксу України Андрій Чумаков. У них беруть участь боксери з Угорщини, Молдови, Закарпатської, Житомирської та Хмельницької областей.
Склад команд досить цікавий. Є призери чемпіонатів Європи та призери чемпіонатів Азії. Є чемпіон Азії з Закарпаття, є чемпіон Азії з Хмельниччини, є призер чемпіонату Європи з Угорщини. Близько 100 боксерів приймають участь.
Учасники змагань, каже Андрій Чумаков, поділені на 3 вікові групи.
Старша група – це молодь 17-18 років, юніори 15-16, юнаки 12-13.
У змаганнях, каже Андрій Чумаков, взяли участь 12 команд. Зі 100 учасників п'ята частина – дівчата. Змагання, каже віце-президент Федерації боксу України, на честь заслуженого тренера країни Анатолія Чумакова проводять вп'яте. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.